Історія села сягає сивої давнини. Назва його не вивчена, хоча легенда донесла до наших днів, як у часи турецького поневолення селяни знемагали від рабської праці на гнобителя пана Недобу. Мовляв, звідси і походить назва села Недобоївці. Письмова згадка про село відноситься до 1572 року, а саме грамота пана Недоби. Село Недобоївці знаходиться в Хотинському районі Чернівецької області на відстані 14 кілометрів від районного центру міста Хотина та 56 кілометрів від обласного центру міста Чернівці. Воно розташоване в досить вигідному географічному положенні на перехресті жвавих автомобільних шляхів. У селі живуть працьовиті люди, які примножують його здобутки. Та поряд з повсякденними турботами про хліб насущний, важку працю, щасливі та сумні смуги життя, розуміючи, що все є дочасне, з давніх давен люди шукали сенсу життя, правильного поклоніння Богу, спасіння своєї душі. Тому, коли наш односельчанин Олексій Козар у 1910 року перебував у Америці, на одному з похоронів вперше почув зрозумілою мовою Слово Боже. І ця проповідь настільки торкнулася його душі і серця, що він сам захотів досконало вивчати це священне письмо. Олексій купляє Євангелію кишенькового формату, яке пізніше читали та досліджували перші віруючі нашого села. Повернувшись додому, Козар Олексій продовжував вивчати писання, водночас шукаючи однодумців. І якось літом 1924 року він дізнався, що в селі Ставчани є віруючі, які збираються і читають Слово Боже. Олексій запрошує до себе братів із Ставчан, щоб разом поспілкуватися та читати Євангелію. Про прихід гостей дізналась Келя, рідна сестра Варвари, дружини брата Олексія. Як пізніше свідчила сестра Келя, хоча на словах вона відмовилась відвідати зустріч з гостями, але в душі загорілась бажанням почути Слово Боже, тож приходить разом із сусідкою Гафіцією Мимкою. І коли брати гості показалися за горба, то нам здавалося, говорила сестра Келя, що ми бачимо ніби з'явлення ангелів. Брати були одягнуті в білому одязі. Гості, привітавшись, мир Божий, війшли в кімнату, помолились і приступили читати Слово Боже. Читали про страждання та смерть Ісуса Христа, який на горі Голгофі пролив невинну чисту кров заради спасіння грішних людей. Отже, 22 вересня 1924 року в присутності Олексія та Варвари Козарів, сестри Келі, Мимко Гафіци і братів із Ставчан в домі козаря Олексія Вважається днем першого офіційного зібрання віруючих в селі Недобоївцях. Поряд з цим, повернувшись з війська, дячук Іван також шукає Слова Божого і, знайшовши Біблію в рідного вуйка, разом з сусідом Сіньковським Миколою стали щоденно читати і вивчати Священне Письмо. Роздумуючи над прочитаним, брати замислювались, чому ж люди не поступають так, як вимагає Євангеліє. Брат Іван Дячук, дізнавшись, що у Козаря було зібрання і що на слідуючу неділю знову прийдуть гості з Ставчан, сам захотів відвідати зібрання. Підійшовши до воріт брата Олексія, він почув пісню «Лишь один шаг к Ісусу», яка доносилась з будинку. Та самому без запрошення було соромно зайти. Тому брат Іван Дячук запрошує сусідів Козаря, своїх ровесників Бурлаку Василя, Романчука Федора, Мусорівського Григорія зайти разом з ним. Пізніше всі вони стали віруючими християнами. Після служіння, коли гості із Ставчан пішли, а наші брати ще читали Слово Боже, раптом в будинок заходить жандарм і всіх віруючих заарештовують, ведуть на пост в село Владичне. По дорозі біля православної церкви було багато людей. Побачивши арештованих і знаючи, за що їх заарештували, насміхались над віруючими. На посту шеф Бауер висварив наших перших християн і заборонив подальше збиратись. Сестра Келя і Гафіца на той час були молодими дівчатами і пізніше в своїх спогадах свідчили, що надзвичайна радість і легкість огортали їхні душі під час тих перших служінь, і навіть переслідування та страждання, які вони несли за ім'я Ісуса, здавалося зовсім не страшними. Наші перші християни, безперечно, вважали, що неможливо властей слухатись більше, аніж Бога, тому не переставали збиратись на служіння, а служіння проводились щоденно. Коли старший пресвітер Похотинського повіту Володимир Ганчук дізнався, що в Недобоївцях збирається група віруючих людей, завітав до них. Спілкуючись і розважаючи над Словом Божим, брат закликав до покаяння, і восьмеро з присутніх на колінах молились зі слізьми на очах, розкаялись у своїх гріхах і просили прощення у Бога. Пізніше покаялось ще двоє. Так, в 1924 році у нашому селі покаялось перших 10 душ. Це Олексій Козар Олексійович, Козар Варвара Павлівна, Шляхта Лукерія Павлівна, Мимко Агафія Юстинівна, Мимко Єлена Юстинівна, Дячук Іван Юстинович, Бурлака Василь Григорович, Бурлака Марія Остапівна, Сіньковський Микола, Синогач Степанида. У 1925 році в ставку села Ставчани ці 10 розкаяних душ одержали святе водне хрещення. По згадках перших віруючих, пізньою осінню ввечері всі 10 і деякі з наближених зібрались ніби на польові роботи, крадькома пішли в село Ставчани. Там на них уже чекали місцеві, які також мали хреститись. Перед хрещенням було прочитано Слово Боже, і хрещення звершувалось братом Сарачан з міста Бєльць. Так, Осінню 1925 року в селі Недобоївці народилась помісна церква євангельських християн-баптистів. Тогочасна румунська влада переслідувала віруючих, їх часто заарештовували, особливо брата Олексія, який по декілька діб перебував у підвалах чи поніс Рукшина і Хотина за те, що дозволяв проводити зібрання в своєму домі. У 1926 році вперше в нашому селі звершилось святе водне хрещення. Воно проводилось в ставку Василя Бурлаки, де хрестилося більше 40 душ. Це хрещення і вечерю Господню проводив старший пресвітер Хотинського повіту брат Володимир Ганчук. У цьому 1926 році відбулося і перше весілля віруючих членів нашої церкви. Одружується сестра Келя і брат Андрій Шляхта. В 1927 році церква змужніла як духовно, так і кількісно, і повстало питання побудови будинку молитви. Земельну ділянку для забудови молитовного будинку шляхом обміну запропонувала Калина Легун. З великим натхненням, любов'ю, щедрими матеріальними пожертвуваннями віруючі віднеслися до будівництва дому молитви. Будівельні роботи очолював брат Іван Дячук. У вересні 1930 року було проведено урочисте відкриття і посвячення дому молитви, в якому ми і сьогодні знаходимось на служінні Богові. В цьому ж 1930 році відбулася ще одна подія – рукопокладення на служіння пресвітера брата Олексія Козаря та диякона брата Івана Дячука. Це рукопокладення проводили брат Володимир Ганчук, Василь Миронюк і Василь Кваснюк. Брат Олексій, як пресвітер, перше водне хрещення звершив у 1931 році в ставку шляхти Семена. В 1936 році проводилось друге рукопокладення в нашій церкві на пресвітерське служіння брата Івана Дячука, а на діяконські Дякова Лук'яна, Козаря Василя і Осовського Станіслава. Хор було організовано ще в 1928 році. Спочатку ним керував Вакарюк Степан, а після його смерті до самої старості та своєї смерті хором керував Іван Савчук. У 1928 році було організовано недільну християнську школу. Першими вчителями дітей був Бурлака Василь, а часом дітьми став займатися Ілля Мазур, Станіслав Осовський, Садова Марія, Щербата Калина. Степаном Вакарюком також було організовано жіночий струнний оркестр, який довгий час славив Бога. Інструменти для оркестру, за свідченням брата Василя Олексійовича Козаря, Виготовив перший регент Білівської церкви Максимчук Петро Ілліч. Перша молитва над новонародженими дітьми звершилась в сім'ї Василя та Єлени Зеньковських. У 1942 році при румунській владі надзвичайно посилились гоніння і переслідування на всіх віруючих протестантів. Під загрозою ув'язнення їх заставляли відмовлятися від своїх переконань, підписуючи спеціальну декларацію. Віруючі стійко сприймали випробування і готові були заради віри в Ісуса Христа стояти до кінця. Першими, кого забрали до Чернівецької в'язниці, були пресвітер церкви Олексій Козар та диригент хору Савчук Іван. За другим разом забрали 19 душ, в тому числі були заарештовані другий пресвітер Дячук Іван, діякони Осовський Станіслав, Козар Василь, Дяков Лук'ян та майже весь актив церкви. Молитовний будинок відібрали і поселили у ньому офіцера, який жив у братерській кімнаті, а в залі проводив навчання до призовників. Однак церква жила. Нелегально проводили зібрання з постом і молитвою за тих, хто залишив рідні домівки. Всі віруючі благали Бога про звільнення братів та сестер з в'язниці. Через деякий час, у зв'язку зі зміною політичної ситуації у світі, румунська влада звільнила з в'язниці віруючих з невеликим терміном ув'язнення. Решта були звільнені уже радянською владою.